У скільки обійдеться відпочинок на Шацьких озерах? За місце у будиночку у дві тисячі двадцять п'ятому просять двісті-триста гривень, за окремий номер від трьохсот до восьмисот гривень за ніч. Доба у двомісному покращеному номері обійдеться у тисячу гривень, а якщо хочете жити буквально на березі Світязя, то доведеться заплатити дві п'ятсот за ніч. Котеджі з басейном вартують у середньому п'ять-шість тисяч гривень за ніч, а номери стандарт з можливістю додаткових місць у дві з половиною тисячі. Харчування зазвичай доступне і може входити у вартість проживання. Середній чек близько трьохсот гривень з людини. Ну і як без відомих світязьких пончиків, вони коштують по тридцять-п'ятдесят гривень за штуку. За додаткові кошти також можна орендувати альтанки з мангалом, бані та чани. Для любителів активного відпочинку пропонують сплави на байдарках від триста п'ятдесяти гривень з людини, прокат човна від двохсот та екскурсії на велосипедах від трьохсот гривень. Загалом відпочинок у Шацьку може бути дешевшим, аніж в Одесі. Економ-варіант на двох за тиждень обійдеться в середньому сім тисяч гривень. Покращений відпочинок коштуватиме близько п'ятнадцяти, а от преміум відпустка обійдеться десь у двадцять-тридцять тисяч гривень.